Лотерея на грін-карту 2026 вже відкрита. Щороку мільйони людей подають заявки, але виграють лише близько 50 тисяч. Чому більшість втрачає свій шанс? Невірно вказані дані в анкеті, неправильне фото, дублікати заявок, помилки у сімейному стані чи датах. Усе це автоматично призводить до дискваліфікації, навіть якщо ви виграли. Як збільшити свої шанси? Подати заявку без помилок, правильно підготувати фото, врахувати нюанси для сімейних заявок, зберегти confirmation number для перевірки результатів. Ми гарантуємо правильне заповнення, перевірку всіх документів і контроль, щоб ваша анкета відповідала вимогам Держдепартаменту США. Ми також супроводжуємо вас після виграшу від перевірки результатів до підготовки до інтерв'ю в консульстві. Грін-карта – це не лише шанс жити в США, а й можливість для вашої сім'ї отримати легальний статус і перспективи майбутнього. Напиши нам у Дірект, щоб подати заявку без ризику дискваліфікації.